Музичний розвиток потрібен кожній дитині. І не тому, що ви хочете зробити з неї музиканта, а тому що це базове налаштування для кожного малюка, яке впливає на розвиток мозку та також на емоційний інтелект. Діти, які займаються музикою, мають більш високий емоційний інтелект, краще дружать, більш добрі, душевні та розуміють інших, мають кращу концентрацію уваги. І пам'ятайте, що музика впливає на мовлення, на здібності до іноземних мов, на відчуття ритму та такту, на послідовності, які пробудовуються в музиці. І також послідовності будуть мати позитивний вплив навіть на математику, бо це ті самі послідовності. Музика – це перша система знаків, на яку будуть накладатися наступні, наприклад, та сама рідна мова чи іноземні мови. Музика – це любов. Музика допомагає простіше навчатися, а також здатність слухати дає можливість вільно рухатися та бути впевненими в своєму тілі. Пиши в Директ «Музика» та отримуй конспект на 5 перших кроків в розвитку своєї дитини в музичному напрямку.